Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцяте березня, середа. В середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. Все це допомагає тому, щоб канал і програми бачило більше і більше людей. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про ситуацію з українською сільськогосподарською продукцією, про страйки, про все, що відбувається навколо цього питання. Ну, сьогодні треба сказати, що було прийнято, ну, навіть не було прийнято, була досягнута угода між представниками країн Європейського Союзу і Європарламентом про обмеження, певне обмеження імпорту, українського імпорту, який звільнений від мита. Мова йде про птицю, яйця, мед, овес, кукурудзу. Це поки що не стосується ячменя і пшениці. Тобто, коли рівень імпорту в країни Європейського Союзу буде більший, ніж був у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, от як тільки він буде більше цього рівня, цей імпорт цих продуктів, автоматично буде на них введено мито. Ну, це почнеться з червня, угода має бути до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, у дві тисячі двадцять другому році Євросоюз, щоб допомогти Україні, щоб якось сприяти Україні, він прийняв рішення скасувати всі мита на українську сільськогосподарську продукцію. Але я так розумію, що наші зернотрейдери, в першу чергу, вони цим скористалися для того, щоб заробляти більше і більше грошей, і фактично почали порушувати. Бо зараз от цією угодою, яку прийняли сьогодні в ніч на середу, це в першій годині ночі, як повідомляли, вводяться певні вже квоти, так, от, на імпорт української сільськогосподарської продукції. Але я так розумію, що наші почали, напевне, вступили в, в певну змову з місцевими представниками сільськогосподарського бізнесу, так, агробізнесу у Польщі в першу чергу, і почали займатися тим, чим не потрібно було займатися. Тим більше, що говорять, що невідомо, чи від продажу цієї продукції надходить валюта, надходять гроші в український бюджет. Тобто це не є державне зерно, але таке враження, що хтось з представників влади дуже зацікавлений. Ну, треба подумати, чому ж він дуже зацікавлений, що ми не почали вирішувати це питання завчасно і довели його фактично до критичної ситуації. Що я маю на увазі? Я нагадую, все почалося ще з вересня минулого року, дві тисячі двадцять третього, коли тільки далекобійники почали там на окремих пропускних пунктах блокувати наших е, далекобійників, це польські блокували, бо, ну, там ясно, що ціни менші, їх наймали, польські простоювали транспортні компанії. От вони почали блокувати, і там, ну, почалися проблеми із зерном, бо вони перевозили зерно. Ну, українська влада замість того, щоб почати вирішувати це питання, якось знайти якийсь компроміс з польською владою, з польськими далекобійниками. Ну, у нас, нам же ж зерно ніби заважає вивозити. Хоча, ще раз підкреслю, це не державне зерно, це не держава вивозила, це приватні структури вивозили зерно. Так, але держава вирішила подати у особі, вірніше, не ну, держава, влада, в особі одного такого представника Міністерства економіки, якщо не помиляюсь, він заступник міністра економіки, пан чи не пан Качка, він написав чи накатав, як то правильно сказати, скаргу на Польщу, ну, а зокрема потім і туди додавала Словаччина і Угорщина, які також почали виступати проти того, що, ну, ніби конкуренція недоброчесна. Ну, це дійсно ціни у нас менші, це зрозуміло. І в цій ситуації все почалося розгортатися по спіралі. Напруга почала зростати. Поляки викликали посла України в Польщі, щоб він пояснив, що це означає. Українське Міністерство закордонних справ викликало посла Польщі. Теж ніби зробити вигляд, що ми там от щось теж. Тобто ми, влада стала, чинна влада в Україні стала, я би сказав, в позу. І це неправильно. Вона вирішила, ну, це в нас така політика, на жаль, була, я не знаю, наскільки вона зараз ще е, продовжується в тій формі, як це було. Нам всі повинні, і от що хочемо, то робимо. І дійшло до того, що навіть виступаючи на Генеральній, Генеральній асамблеї ООН, президент Володимир Зеленський фактично звинуватив Польщу, що вона ніби допомагає Росії. Що призвело до того, що Анджей Дуда, президент Польщі, який був тоді також на сесії Генеральної асамблеї ООН і ніби мав зустрічатися з Зеленським, там вони сказали, що графік не дозволяє, зустріч не відбулася. І тоді пішло-поїхало. Потім фермери, безумовно, підключилися в вибори в Польщі. Діюча правляча партія «Право і сила», честь і сила, так, і «Право і справедливість». Вони почали використовувати цю ситуацію, виступати ніби на захід от селян, на захід фермерів. Тобто вони не вирішували це питання, якби, на мою думку, мали вирішувати. Вони стали в позу. І пішло до того, що вже Європі почали бастувати. Ну, безумовно, страйкувати. Безумовно, що Росія тут використовувала своїх агентів, впливу, бо політичні сили деякі, які виступали проти допомоги Україні, вони, ну, намагалися це використовувати в своїй політичній боротьбі на парламентських виборах, зокрема в Польщі. Ну і я думаю, що в Словаччині також це було використано, і переміг Роберт Фіцо, який є фактично проросійським, який зупинив допомогу Україні.
Але в Європі ще є одна проблема. Європейський Союз свій час прийняв такий європейський зелений курс, він стосується, зокрема, сільського господарства. Вони хочуть до дві тисячі п'ятдесятого року там стати таким нейтральним, кліматич-, кліматично нейтральним континентом, щоб було менше там добрив, пестицидів, вик-, парникових вихлопів і так далі, викидів в атмосферу і так далі. Ну, а це почало, ну, бити по сільському господарству, вони, фермери почали якісь компенсації вимагати, цього їм не давали в достатній мірі, і вони почали також страйкувати по всій Європі. Там навіть в свій час Париж, основні міста були перекриті, потім в Іспанії були, в інших країнах Європи, в Бельгії були всі ці протести фермерів. Ну, почали збиратися міністри сільського господарства Європейського Союзу, так, країн Європейського Союзу, вони там почали якісь ці рішення приймати, зменшувати стосовно те, що стосується там вимог е, цього європейського зеленого курсу. Але питання української агропродукції не вирішувалося. От сьогодні вони прийняли таке рішення про певне таке обмеження. Але ще має Європарламент за це проголосувати, і це має схвалити ще країни-члени та, от, Європейського Союзу. Я думаю, що до цього часу, ну, ситуація навряд чи буде повністю вирішена. Побачимо, чи буде вона вирішена, коли це все формально вже вступить в силу. Бо сьогодні, двадцятого березня, у Польщі великий загальнонаціональний страйк фермерів. Було заявлено, що сімдесят тисяч мають брати участь, там по близько шістсот місць, де будуть проходити всі ці протести. Там дві головні вимоги – це стосовно от цього європейського зеленого курсу і заборона української агропродукції, бо вони вважають, поляки, польські фермери, що це недоброчесна конкуренція, бо ціни значно менші. Ну, ми догралися до того, що от фактично питання української агропродукції стало одним із ключових у всіх протестах по Європі, що безумовно негативно б'є по репутації держави, по іміджу України, на жаль, бо ті люди, які задіяні в цій сфері, їхні сім'ї, вони точно не зовсім можуть добре, м'яко кажучи, мати відношення до України, хоча не факт, що реально українська агропродукція якимось чином має до цього відношення, але пропаганда, агітація, вона вже почала, почала працювати, бо ми не вирішували це питання. І в цій ситуації, ну, я хочу нагадати, що, якщо не помиляюся, міністр закордонних справ Великої Британії лорд Девід Кемерон навіть пропонував, щоб українське зерно там більше експортувалося з України в країни, де є голод, там країни, в першу чергу, Африки. Так, я не знаю, чи займалися цим наші представники влади, щоб якимось чином зменшити цю напругу, ці всі моменти стосовно продажу в Європі українського зерна, української продукції, тобто чи шукали вони якісь альтернативи для того, щоб зменшити цей тиск і показати на цифрах, що ні, хлопці, ні, ми тут ні до чого, щоб якось почати про це говорити. До речі, там потім е, вже інформація з'явилася, що через Білорусь російське білосі, біло, біло, білоруське зерно поступає. Я там не знаю, ніби мають прийняти рішення по, по, про введення мита на цю продукцію, там говорили, говорять про дев'яносто п'ять євро е, за тонну. Я не розумію, чому до цього часу не було, чи було, ну це фахівці краще знаю, але в будь-якому випадку е, оця ситуація з переведенням фокусу уваги більше на російське білоруське зерно, ця тактика по великому рахунку правильна, але вона недостатня для того, щоб ми кон- конкретно вирішили це питання. Я думаю, що влада мала давним-давно була втрутитися, поставити всіх цих зернотрейдерів, як кажуть, в певні рамки ведення бізнесу, але ж, скоріш за все, хочу ще раз повторити таке враження, що в владі є зацікавлені і не просто так, тому що друзі, а чимось їх дуже зацікавили, що вони фактично відстоювали інтереси приватних структур і таким чином нанесли достатньо серйозну шкоду державі, репутації держави, не тільки державі, скільки ми втратили, у нас потім почалися проблеми навіть з гуманітарною допомогою, потім говорили, що ніби і з військовою допомогою, хоча поляки запевняли, влада і тут сказав, що ні, допомога військова ніби приходила вчасно. Ну, сподіваюся, що так і воно і було. В будь-якому випадку треба розуміти, що такі питання потрібно вирішувати зразу, як вони тільки виникають, і в першу чергу треба виходити з національних інтересів України. Бо ну, з того, що публічно, так, є інформація публічна стосовно тих надходжень, які йдуть ніби від продажу цієї продукції, там в першу чергу зерна, і що навряд чи вони йдуть в бюджет, вони десь там залишаються в офшорах. От шкода від цих не грошей, які не прийшли, ніби від, ніби від українського зерна, так? От вона набагато була більшою з точки зору допомоги, я кажу, гуманітарки. Слава Богу, сподіваюся, що не було проблем з військовою допомогою. Але це, ну, це неправильний е, шлях, так не потрібно приймати рішення. У будь-якому випадку, сподіваюся, що це питання таки буде вирішене разом з Європейською комісією, і влада українська таки знайде можливість диверсифікації експорту українського зерна, на експорт відправляти. І ситуація для України жодним чином не буде гіршою. Все буде Україна!